Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні тридцять перше березня, і ми на зустрічі з вами з інформаційним підсумком десь останніх подій і рішень, які приймалися муніципалітетом в рамках життя нашої територіальної громади. Хочу сказати, що на цьому тижні відбулося засідання чергове виконкому, от, де було розглянуто біля двадцяти більше питань, і засідання сесії міської ради, де розглянуто вісім питань. І хочу сказати, десь якраз е- цією сесією міської ради ми завершили ту роботу, яку почали ще на попередніх сесіях. Це звіти, починаючи від звіту міського голови, е- виконавчих органів. І в цьому році ми десь спробували і вперше і звіти постійних депутатських комісій голів, а також голів спостережних і наглядових рад наших комунальних підприємств. Е, хочу десь підкреслити, що ми відповідально віднеслися до цих всіх питань. Ви бачили нові форми, які були запропоновані в цьому році, де на кожний начальник управлінь публічно, в онлайн із можливістю задати питання, розкривали проблеми, які необхідно і потрібно було розв'язувати у двадцять другому році. От, все це є на сайті. Потім на сесії міської ради ми викладали е, публічно кожен заступник міського голови за певними напрямками і галузями. Потім звітували керівники фракцій і зустрічі звіти перед громадами політичних фракцій, які є в нашій міській раді. Майже всі вже прозвітували, ще там є одна-дві фракції, які не прозвітували. От, але ця робота теж проведена. І вчора завершили ми, власне, цю роботу. Хочу сказати, що всю інформацію, звіти, доповіді ви можете взяти, зайшовши на офіційний сайт міської ради, там з нею ознайомитися, поцікавити. І більше того, як ми от вчора й домовлялися, можете деякі свої пропозиції, в кого є, зауваження, рекомендації направити сюди на офіційний сайт міської ради або в письмовій формі до міської ради на ім'я секретаря міської ради чи міського голови, і ми їх обов'язково врахуємо. Бо вчора навіть на сесії було ряд цікавих пропозицій в процесі обговорення, які ми на наступній сесії будемо намагатися уже десь і удосконалити, і розв'язати. Хочу сказати, що теж На засіданні виконавчого комітету і сесії міської ради було прийнято ряд важливих питань, пов'язаних з фінансовими планами, оцінками фінансових можливостей наших комунальних підприємств. Це теж дуже важливо, бо розпочинається фактично рік. Ми десь передбачили необхідні кошти, фінанси для розв'язання тих чи інших проблем, і зараз розглядаються процедури фінансових планів і процедури закупівлі тих чи інших послуг. І зараз якраз дуже важлива пора, якраз планування. Особливо, коли мова йде, сьогодні в мене був прийом, ми декілька, я приймав делегацій від вулиць, це дороги, ремонт доріг. Да? Ремонт, будемо так говорити, або верніше розв'язання проблем, пов'язаних зараз, особливо дощі, з підтопленнями. Да? Ми виїжджаємо сьогодні, працюємо, намагаємося вирішити і розв'язати ті чи інші проблеми. Я розумію тих людей, які кожен має фотоапарат, кожен сьогодні хто йде і знімає ту чи іншу дорогу, тут чи інший е, виямок, який є на дорозі, і показує, що ми як будто би їх не бачимо і не хочемо робити. Ні. Всі дороги обстежені, складені дефектні акти, намагаємося по них працювати і вже працюємо, складені графіки, плани, виділені кошти. Зараз проходять процедури щодо проєктування і процедури закупівлі тої чи іншої послуги. Все в процесі. Да? Все одночасно, от як комусь здається, зробити ми не можемо. Я от, наприклад, можу сьогодні навести, там деякі в нас, е, хто вболіває крепко так, каже, що там десь в якомусь місті там саджать дерева, там вигожують. Так. Я впевнений, що ті люди, які сьогодні про це говорили, знають, що у нас вже виділені кошти, проводиться процедура закупівля нових зелених насаджень, і ми буквально десь на, на наступному тижні вже підготовились, будемо цю роботу виконувати. Але ж його треба подати з таким, ну, неправильним присмаком і такою гіркотою. Я не розумію, для чого це все робиться, бо це постійно одними і тими самими людьми в, ну, шкоду тільки місту, його іміджу, його там е, оперативності чи неоперативності. Але ж я дуже хотів би, хто це все говорить, да і пише, то повинен хотів би як мінімум свого колеги, товариша запитати, а коли і як ми цю роботу починаємо робити. Він скаже, бо він за це відповідає. Але якщо не знає і не відповідає, то я його завтра звільню з роботи. Оце приблизно можна було б так судити. Да? Але над цими питаннями, над цими питаннями намагаємося працювати. Сьогодні працює управління житлово-комунального господарства, працюють комунальні підприємства, звітують, причому за кожний десь напрямок роботи я просив, щоб люди бачили, знали, де робиться дорога і так далі. І, ну, намагаємося спільно в цій темі відпрацювати.
Слідуюче питання, що теж дуже важливо, я хотів би сьогодні, ми розпочинаємо, вже й розпочали великий комплекс робіт, пов'язаний із благоустроєм, і, будемо так говорити, десь у той період підготовки до великого світлого свята, будемо так, Воскресіння Господнього, Пасхи, це вже традиція наша є, прибирати території, оселі, місця. Ми оголосили цей місячник, зараз працюємо. От тільки що закінчилась мене нарада з керівниками О С Б Б, була нарада з керівниками комунальних підприємств на цю тему. Я б дуже хотів би, щоб і люди наші теж у цих питаннях були активні, один одному допомагали і десь вийшли на прибирання своїх садів, прилеглих територій. От, і ми спільно наводили і намагалися навести порядок і чистоту у нашому місті. Далі хотів би звернути увагу і на таке питання. От сьогодні теж ми провели робочу нараду, у нас першого квітня по деяким О С Б Б буде новий підхід до е, поводження з твердими побутовими відходами, до організації адміністрування цієї, ну, нової, будемо так говорити в кавичках, але старої комунальної послуги. Да? Я хотів би, щоб ви там звернули увагу, на сайтах буде інформаційне роз'яснення з цього приводу, щоб розібралися в цих питаннях, от, і десь прийняли теж активну участь у оформленні договорів і в нових підходах до цієї роботи. Також хотів би сказати і роз'яснити ще одне питання, яке зараз десь потребує додаткового інформаційного роз'яснення. І я десь, власне, мабуть, і в майбутньому будемо от наші зустрічі проводити, давати додаткові такі інформаційні роз'яснення по тим питанням, які виникають. От, наприклад, ми зараз добру справу робимо для наших військових. Да, виділили на сесії міської ради п'ятдесят мільйонів гривень на придбання житла. Добра справа, і дуже хотів би, щоб е, тут зрозуміли одну важливу річ. Взагалі, у самому початку, у підході до даного питання, ми намагалися і на сьогоднішній день намагаємося, щоб жодний чиновник, ніхто не був присутній у прийнятті рішення, кому буде надаватися житло. Це справа військових, отої робочої групи, яка при командиру військової частини, а це чотири військові частини ми визначили, вони там визначають серед тих людей, які мають право на житло, ті, які зараз активні в бойових діях і які заслужили на це, на це право, на це, на цю, будемо так говорити, нагороду отримати житло. Вони подають нам списки, нам подають списки сюди до виконавчого комітету. Тут створена ще робоча група, яка відстежить, чи всі документи, які там підтверджують правильність і так далі. І ми не втручаємось навіть у список, буде виділені кошти на їхні рахунки цим громадянам.
І люди самі будуть шукати на вторинному ринку житло, вступати в відносини з власниками житла і викупати, покупати це житло. Тобі ще до чого це пояснив, щоб е, десь там ну, не, не посилали, не приходили до нас, от чому е, мій чоловік там не попав, чи я то не попав до того списку. Я ще раз говорю, не ми, муніципалітет, складаємо ці списки, а командири військових частин на місцях своєю створеними робочими групами, якщо вони їх створили, колективно визначають і відбирають цих людей і подають нам. Будьте у цій темі уважні. І ще раз говорю, е- дуже хотів би, щоб і військові теж до цього віднеслися всією відповідальністю. Навколо от всіх цих питань і їх планах ми будемо працювати в наступному тижні. Е- Хотів би, щоб долучалися ви до цих процесів. От, у доброму намірі, з добрими рекомендаціями і підходами приходили і пропонували себе, як допомогти і розв'язати ту чи іншу проблему. І ми за це будемо вам вдячні, будемо вас підтримувати, разом спільно будемо вирішувати ті чи інші питання. Дякую за увагу. До нових зустрічей.